тридцять перше липня на календарі, на годиннику двадцять перша. Підсумовуємо сьогоднішній день із журналістами Першого західного. Вітаю вас. Рашисти продовжують обстрілювати Україну. У Кривому Розі через влучання в багатоквартирний будинок загинуло шестеро людей, ще сімдесят п'ять поранено. Терористи також гатили по Харкову, Херсону, Сумах та Донеччині. Далі більше в нашому традиційному огляді. Зранку тридцять першого липня росіяни випустили дві ракети по Кривому Рогу. Одна влучила у навчальний заклад, інша в дев'ятиповерхівку. Багато квартир зруйновані дощенту. Понад три сотні рятувальників ліквідовували пожежу і розчищали завали. Серед загиблих мама та її десятирічна донька. Момент влучання ракети по багатоквартирному будинку зафільмували мешканці з сусідніх будівель. Двоє загиблих та два десятки постраждалих. Такі наслідки російського ракетного удару по Сумах. Зруйновано навчальний корпус місцевого училища, пошкоджено гуртожитки, будинки та церкву. Вночі окупанти обстріляли Харків, а вранці Херсон. Били здебільшого ракетами С триста та градами. Є загиблі і поранені. Пошкоджено будинки, склади підприємства та автомобілі. Росіяни скинули чотири півтонних авіабомби на селище Нью-Йорк, що на Донеччині. Зруйновано школу-інтернат і півсотні будинків. На щастя, без жертв. Напередодні Москву атакували безпілотники. Завдано удару по російській будівлі, де розташовано центральні органи виконавчої влади. А це Міністерства економіки, торгівлі та зв'язку. Вибух у столиці Московії добряче налякав місцевих. Москвичі збирають манелі і тікають в невідомому напрямку. Повиїжджали, посідали в автомобілі і поїхали. Дісталося й селу під російським Таганрогом. Там теж впав дрон. Попередньо безпілотник рашистський.
Короче, разбила тут весь асфальт, все дымится, коллапс, машины не проедут, там все горит.
Українці контрнаступають та активно відвоюють свої території. Так працюють бійці Нацгвардії «Кара-Даг». Наші воїни штурмують російські позиції на Запорізькому напрямку. А на цих кадрах бійці штурмової бригади «Сталевий кордон» на Лиманському напрямку насипають окупантам. У підсумку десяток знищених загарбників. Серед наших бійців без втрат. Грузинські добровольці допомагають українцям ліквідовувати рашистів. Бійці підрозділу «Чорний Орел» провели успішну операцію з зачистки окопів під Бахмутом. Грузини відбили позицію росіян та взяли декількох окупантів в полон.
До слова, з лютого минулого року загинуло сорок п'ять бійців з Грузії, які захищали українські території. Оглядаємо український морський безпілотник «Магура В п'ять». Це багатоцільовий надводний корабель. Судно може розвідувати, рятувати і атакувати. Човен розвиває швидкість до сімдесяти восьми кілометрів на годину, а його борт розрахований на понад триста кілограмів бойового навантаження. Цікаво, чи упорався б український безпілотник «Магура В п'ять» втомити назавжди несанкціоновано збудований росіянами міст через Керченську протоку. Переправу рашисти нині активно ремонтують. Але чи є в цьому сенс? Від того, яким буде шлях пораненого бійця від поля бою до шпиталю, залежить, чи вдасться зберегти життя. Сьогодні із Львівщини на передову відправили шість карет швидкої допомоги. Передав автівки українсько-нідерландський благодійний фонд Smart Medical Aid.
Ці швидкі допомагатимуть бойовим медикам евакуйовувати наших бійців на Запорізькому та Донецькому напрямках. Важливо, що автомобілі укомплектовані всім необхідним.
З цієї автівки нам передають дуже потрібні речі, які будуть рятувати життя. Це, це у нас Ш В Л, капнограф, монітори, дефібрилятор.
Хоч карети швидкої й не нові, але в дуже хорошому стані. А середня вартість обладнання кожної з машин становить від тридцяти до п'ятдесяти тисяч доларів. До того ж,
Все це обладнання йде ще із навчанням, тому що так, воно закуповується там в Великобританії і іноді не знають, як їм користуватися, просто невеличкий курс, і тоді все зрозуміло. Наші лікарі, вони дуже розумні, вони дуже швидко вчаться.
зауважимо, що передача швидких реалізована в межах проєкту благодійного фонду Smart Medical Aid сто карет швидкої допомоги Україні. Раніше
вісімдесят одна швидка від фонду поїхала на фронт. Це величезна кількість машин і спасені людські життя і допомога.
голова фонду Ірина Рябінкіна запевняє, що передаватимуть медикам і сто, і двісті, і більше карет швидкої. Стільки, скільки буде потрібно для перемоги.
Ветеринар у цивільному житті та парамедик із початку повномасштабної війни. тридцятитрьохрічний полтавчанин Олександр Журавель, евакуюючи бійця під Соледаром, отримав важке поранення, відтак довелося ампутувати йому ногу. Далі Олександр провів місяці в реанімаціях, змінювалися клініки та міста – Дніпро, Київ, Чернівці. Аж поки він не потрапив до Львова, де в Національному реабілітаційному центрі «Незламні» став другим в Україні пацієнтом із вживленим в кістку протезом.
Коли Олександр Журавель потрапив до Національного реабілітаційного центру «Незламні», то
В нього було пошкодження верхньої кінцівки і пошкодження стегна. Була ампутація, дуже висока ампутація правої стегнової кістки.
І ми одномоментно йому зробили спочатку остеоінтегруюче протезування правої стегнової кістки.
Остеінтегруюче протезування – це вживлення імпланта, до якого кріпиться протез прямо в кістку. Порівняно з традиційними протезами, ця штучна кінцівка чутливіша та функціональніша, щоправда, потребує більш ретельного догляду.
Є великі ризики. У тебе є джерело інфекції, і воно може, типу, і якщо я щось буду неправильно робити, не буду за нею доглядати, то може бути реампутація і реампутація повністю.
Наразі ж Олександр тренується з фізичними терапевтами щоденно, аби якнайшвидше навчитися ходити на протезі.
Я вже на п'ятий день, я потрошку хожу. Для мене це просто нереально. Я не думав, що це буде так швидко. Майже шість-сім місяців або на візку, або пролежав. І тут я починаю ходити на нозі. Хай трошки, хай малесенькі кроки, але ти такий, я, коротше, крутий, типу, в мене вийде.
Вдається Олександру не лише ходити, але й навіть танцювати. А після реабілітації Олександр планує повернутися на фронт. Каже, що там його чекають побратими.
Увечері балкон ще був, а зранку його вже немає. У Львові на вулиці Джерельній обвалився балкон житлового будинку. Це трапилося приблизно в третій ночі. На щастя, ніхто не постраждав.
Двері, які ведуть в нікуди, та два вікна – все, що залишилося від колишнього балкону. До обіду комунальники встигли прибрати залишки від обвалу й обгородити місце падіння обмежувальною стрічкою.
Ну, що сказати? На це є нашого товариша садового. Все в бруківках, а на то дуля з маком, вибачайте.
Ну та страшно, та треба їх ремонтувати. Не знаю, звичайно, за чий це кошт мають робити, але потрібно.
Влада бездіяльна, то й все. Центральна частина міста валиться. Карнизи, балкони. Все треба приймати міри, та й все.
У свою чергу представник місцевої влади Святослав Костяка зазначив, що балкон – це приватна власність і за нього відповідає власник квартири. До того ж, цей будинок перевіряли цьогоріч навесні і про аварійність балкону у звіті не йшлося.
Про те, що балкон другого поверху даної квартири є аварійний, не згадується ні слова. То проводили сертифікованим спеціалістом безпосередньо. Станом на зараз інший експерт, не цей, що робив оцей весняний, залучений, надасть фотофіксацію і рекомендації. То кілька днів ближче.
Тому чекаємо результати нової перевірки, особливо на висновок щодо балкону на третьому поверсі. Візуально він теж не у найкращому стані.
Ведмідь на кличку Бахмут, названий в честь міста, з якого його врятували, цими вихідними вперше приймав відвідувачів. Бурий майже рік живе у притулку «Домажир», що на Львівщині, та до цього його товаришами були хіба доглядачі і журналісти. Аби привернути увагу до проблем тварин, які постраждали внаслідок війни, у прихистку влаштували вечір поезії.
Одразу до Бахмута відвідувачів не повели. Спершу на них чекала розширена екскурсія територією притулку. Завітали до тих частин лісу, де тепер не часто бувають гості. Маруся та Потап, Сірко та Аня, Даша та Леля. Подивитися було на кого. У Домажирі живе двадцять дев'ять ведмедів віком від трьох до двадцяти шести років. У затінку біля водойми чи за поїданням смаколиків клишоногі наче і не помічають гостей, вже звикли. Натомість відвідувачі від зустрічі із хижаками в захопленні. Закріплюємо емоції інтерактивами.
Коли ведмідь має приблизно рік, він може важити сто-сто двадцять кілограм. Як ви вважаєте, скільки важить ведмідь, коли він тільки народився?
Повірте, відповідь вас здивує – лише п'ятсот грамів. Найважчим ведмедем у притулку є Сірко – триста шістдесят кілограмів хутряного щастя. Такі місця налаштовують на мрії, тож час загадати бажання.
Кожен з вас загадає своє бажання, і потрібно через тунель пройти тихо, щоб бажання обов'язково здійснилося.
Наше бажання побачити Бахмута здійснилося. Задобрюємо клишоногого арахісом та слухаємо його історію.
При обході території в Бахмуті вони знайшли на приватній оселі в клітці ведмедя. Тобто приватна оселя все було зруйновано, розбомблено, і в клітці був ведмідь сам. Його там залишили, він вже з лап падав.
Скільки днів ведмідь був без води та їжі, волонтери не знають. Восени велетня вдалося перевести до Львова.
Він був наляканий, він боявся будь-яких нових шумів, звуку, голосів. Зараз він дуже добре себе поводить, він спокійний, зовсім не агресує, любить собі гуляти по вольєру. Ну, але він такий повільний, його деколи там покличеш, можна стояти декілька хвилин чекати, бо він собі так поволі йде, нікуди не спішить.
Незважаючи на те, що до притулку ведмідь приїхав у вересні, вже у грудні впав у зимовий сон, що є дуже хорошим результатом. Значить, у притулку почувається він добре. Кульмінацією заходу став вечір поезії у ведмежому куті з поетесою Іриною Рубець.
Вірші будуть лунати під акомпанемент фортепіано. Вони будуть різноманітні для того, аби люди змогли прожити всякі емоції. Звичайно, патріотичні і про війну в тому числі, але переважно такі натхненні я намагатимусь читати.
Отож, із келихом ожинового вина занурюємось у світ лірики. Починаємо із вірша про тварин.
Ви б волали: «Пустіть на волю!» А у відповідь: гляньте як, як похитує головою, а вдягнімо йому ковпак.
А нехай нам покаже трюки, а нехай веселить юрбу.
Слова, заплутані у рими, розкажуть також про кохання, а ще про пошук сенсу у житті.
А люди маленькі живуть і не знають, що можна шукати захмарних висот, чи бути тривожним, чи зболеним навіть, чи жити в рутині буденних турбот.
Подалі від турбот опинилися гості заходу.
Дуже класно брати екскурсію і слухати дійсно історію, як сюди потрапили ведмеді. Ну а чарівна Ірина Рубець нам сьогодні прекрасно розказала вірші і, чесно, до сліз.
Мені сподобалось всі мівени.
Я була тут з дитиною своєю два тижні назад. Ми були на такій скороченій екскурсії, а сьогодні у нас була можливість побачити і маленьких ведмедиків, і Бахмута.
Сам же Бахмут все більше освоюється у новому домі, звикає до людей та починає їм довіряти. Кошти, зібрані на вечорі поезії, витратять на потреби притулку. Вікторія Палайда, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Поетичних вечорів і вам, бережіть природу і тварин. На все добре.